П'ятниця, шістнадцяте травня двадцять п'ятого року. Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. Розпочинаю свою роботу в таксі у місті Дніпро. Думаєте, що він задом їде, да? Должен передом, блін. Та потому що виконав замовлення, он за двісті вісім гривень привіз на Львівську п'ятдесят сім. Ну трошки там не п'ятдесят сім, ну. В общем. І нема де нормально розвернутися, блін. Здаю назад, бо тут рельсы, это капец просто. Вообще дорога, конечно, жесть. О, вот сейчас вот тут вот я і розвернуся. В общем, привіз пасажирку, виїхав десь <clears throat> сімнадцята п'ятнадцять, розпочав роботу і сьогодні до-, досі доволі швидко прийшло мені замовлення. Прийшло спочатку по Uber, там їхати понти з, е, проспекта Свободи на <clears throat> Діївську тридцять чотири за сто тридцять п'ять гривень. Я поки взувся, поки спустився, вони не видержали, пасажири відмінили замовлення. Е, в общем, і тут же мені відразу прийшло по уклону один двадцять три коефіцієнт, ще двісті вісім за вісім з половиною кілометра на, оце ж на Львівську, куди я і привіз. Сектора, смотрю, світяться, сьогодні ажіотажик є, п'ятниця. Так що, думаю, роботка буде. Ну, там подивимось. Прийшло замовлення знов по стандарту, один двадцять чотири коефіцієнт. Поїдемо на Запорожське шосе сорок вісім з Кавалерійської чотири за сто дев'яносто три гривні сім і три кілометра. Ну що ж, їдемо за пасажиркою. Відвіз на Тополь дівчину сто дев'яносто три гривні. Щас тут качусь десь на Джинчарадзе, мабуть, стану.
Взяв замовлення по болту. По болту. З ЖК Щасливого. Центр двісті сімдесят п'ять гривень, один і сім коефіцієнт. Олександра повеземо. З ЖК Щасливого. Так що буваєте по болту. <clears throat> Жирна рибьошка клює. В общем, їдемо за пасажиром. Так, виконав замовлення. двісті сімдесят п'ять на карту, вернее на кошелек. Все добре. І ще й хлопець каже, давайте через Гоголя я тут вийду, пройдусь, щоб там по Артема не это. І ми так шикарненько об'їхали ці всі пробки. Ну, болт. Бурякова зона. Піднімусь на Мосаковського, бо стояв на перехресті з Гоголя. Бо тут десь припаркуюсь. І чекаємо на наступне. Щас уклон включаю, тож пожирніше щось. двадцять тридцять замовлень в ефірі. Включу правий. Правий. сто п'ятдесят один вісімнадцять. Посмотрим, що воно. Ой, ой, ой.
Правий. один і два. І по центру, по центру, центр, центр. один і три, сто десять, один чотирнадцять, п'ятдесят. Прийшло замовлення по бізнесу сто вісімдесят за два і вісім кілометра. один і три коефіцієнт. З Барикадної шість. Повеземо на Старокозацьку вісімдесят два. Ну що ж, їдемо за Анною на Барикадну. Виконав замовлення. Все добре, ще двадцяточка на чай дала двісті. Так що все чудово. І ми на Старокозацькій. Біля Ж К Баку. Так, даже не знаю, куди, куди його, куди. Там, смотрю, козюрки теж щось тянучка. Поїдемо десь біля пожежної частини, станемо там. Прийшло наступне замовлення, подача кілометр двісті метрів, один тридцять три, стандарт, сто двадцять вісім за два і шість кілометра. З Лесі Українки сімдесят п'ять А на Воскресенську десять в центр. Вже їду за Наталією і поїдемо на Воскресенську.
Okay, let's go.
Завершив замовлення. Відвіз дамочку на Воскресенську. І тут якраз містечко. Прийшло замовлення по уклону, по центру. Блін, летять. сто двадцять гривень за два кілометра. Виїжджаю за Тетяною. З Мост-Сіті повезу її в кафе Черчилль. Тим часом працюю вже почти дві години. п'ятсот п'ятдесят три гривні по уклону і двісті двадцять п'ять по болту. сімсот вісімдесят гривень плюс чай двадцяточка. вісімсот гривень за дві години. Це чудово. Відвіз дівчат на Черчилль. І прийшло мені наступне замовлення по бізнесу один дев'ятнадцять коефіцієнт. двісті п'ятдесят гривень на ЖК Щасливий. Ну що ж, поїдемо на ЖК Щасливий знов, знов в ту степь. Привіз хлопців на ЖК Щасливий, двісті п'ятдесят. Все добре. Що ж, чекаємо далі. Кофе вже нема. Комфорт голий, надо побольше з- этот радиус, бо до подстанции не дотягует. Так, ще болт включу сейчас. Болт щось в центрі горів червоним. Жодного замовлення не приходило. Пасажири, наверное, після копеечних е, заказів е, в шоці були, що такі ціни, тому не замовляли по болту. Прийшло замовлення з ЖК Щасливого, тільки не со шлагбаума, з другого в'їзду. Звідси. По стандарту з промточкою на Лізи Чайкіну і потім в центр на Яворницького сорок. сто вісімдесят сім за дев'ять кілометрів. Чекаю на Юлічку і їдемо в центр.
Так, виконав замовлення, відвіз дівчат на Січових, ну, на Яворницького, рядом з Січовими стрільцями. З простоєм вийшло сто дев'яносто шість, там трошки простоя було. Ух ти, блін, подстанція, вже не хочу я туди їхати. В общем, сейчас виставлю фільтра і чекаємо на замовлення. Взяв нарешті замовлення, а то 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 не то, то сьо не то, то не приходило нічого. В общем, пару заказів відмінив, а цей взяв по комфорту один нуль шість коефіцієнт, Сломаний сімнадцять, на Яворницького двадцять, а потім Гагаріна шістдесят дев'ять дроб два. сто сорок дві гривні за три з половиною кілометра. Ну що ж, поїхали. Тільки що узнав, що Уклон, оказується, підняв трошки тарифи. Стандарт на п'ятдесят копійок підняв, е, дванадцять п'ятдесят тепер за кілометр. Подачі він залишив, як і були. А стандарт на п'ятдесят копійок, комфорт на вісімдесят і бізнес теж на вісімдесят. Відвезли хлопця на місто Марії, там Марія написано. Ну, видно, замовив. Замовила жінка чи дівчина. В общем, відвезли в аптеку, а потім на Гагаріна шістдесят дев'ять. Завершуємо поїздочку, сто п'ятдесят, дав сто п'ятдесят. Так, прийшло замовлення по стандарту, один тринадцять коефіцієнт, сто п'ятнадцять за три кілометра з Полігонної на Яворницького сорок. Ну що ж, помчали.
Прийшло наступне замовлення по комфорту сто тринадцять гривень за два і чотири кілометра. Ну що ж, поїхали, ще відвеземо. В общем, дівчину ту відвіз за сто п'ятнадцять гривень на Яворницького сорок. Цікава така дівчина, поспілкувались так файно. Каже: вот скажите, от чего, вот э, с точки зрения водителя, вот я заказывала такси вот вчера с Неоплазы, вот туда, откуда вы меня забирали, на Полигонную. Вот сімдесят п'ять гривень ціна була. От чому водителі не хотіли їхати? Я говорю, ну, водители, может, машины не було, может, водители хотят ездить там двести пятьдесят за десять, а не семьдесят пять гривен там за два километра. Ну, то есть водители різні, кожен считает, як считает нужным. В общем, а потом каже: а вот сколько вы с этих семидесяти пяти гривен заробили? Вот начали мы что-то там считать, с ней минус топливо, минус тудым-сюдым, короче, пятьдесят гривен. Она: так это ж мало. Я говорю, ну так вот видите, вы говорите мало, а в то же время, а чему водитель не хочет ехать за семьдесят пять гривен? <laughs> Ну, в общем, якось так. Нормально так пообщались. Так, в общем, їду за наступним клі- пасажиром на Харьковскую восемь. Это где-то не доезжаем у Сити, непонятно. Сейчас буду прозванивать. Так, я вже дома, можна сказати, на парковці. Привіз за двісті шістдесят одну гривню з десять кілометрів. І тепер вже підведу підсумки сьогоднішньої п'ятниці, шістнадцятого травня.
По уклону одинадцять замовлень зробив, е, тисяча п'ятсот каса, плюс по болту одне замовлення, там двісті двадцять п'ять, плюс там чаюшки чуть-чуть, в общем, тисяча сімсот шістдесят гривень. Каса без комісії вийшла. Це рівно за, за п'ять годин роботи сьогодні. По пробігу сімдесят сім кілометрів. Так, тисяча сімсот шістдесят відняти сімдесят сім на п'ять гривень за кілометр. тисяча триста сімдесят п'ять гривень, чиста каса, без комісії і без топлива. На п'ять годин двісті сімдесят п'ять гривень за годину вийшло сьогодні. Ну, так непогано. Я считаю, даже, даже хорошо. Така от була сьогодні п'ятниця. Всім дякую. Всім тихої ночі. Всім пока-пока.